Під час круглого столу «Як реалізувати інтереси віруючої аудиторії у системі суспільного телерадіомовлення», що пройшов у столиці, представники медіа та християнських організацій обговорили можливості реалізації інтересів християн різних конфесій у системі ен ес те у – Національної суспільної телерадіокомпанії України. Загалом для задоволення соціальних потреб населення до керівного органу Наглядової ради ен ес те у входять представники дев'яти громадських об'єднань та асоціацій.
Основна специфіка суспільного телерадіомовлення взагалі полягає у тому, що суспільство має контролювати е, редакційну політику, контент і зміст всього телевізійного і радійного мовлення цієї суспільної телерадіокомпанії.
Це зараз ще наше суспільство не знає про те, що у нього є можливість мати таку, такий майданчик, де суспільство буде ставити питання і саме на нього відповідати, і шукати відповіді. Но коли суспільство про це дізнається, у нього з'являться дуже високі очікування від суспільного мовника.
Експерти, представники релігійних кіл, державні та громадські діячі підтримали думку, що потрібно внести зміни до закону про суспільне телебачення і радіомовлення України та включити до складу наглядової ради представника від різних християнських деномінацій. Таку особу, як вважають учасники круглого столу, може запропонувати Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій.
Если христиане действительно ведут себя э, правильно, я считаю, что в большинстве случаев им действительно есть о чем рассказать и есть что показать, то это все будет соответствующим образом освещаться. То есть э, важно, чтобы человек, который пришел, почему еще нужен этот человек в Набсовете? Потому что тот человек, который пришел, вот как раз следил за соблюдением таких элементарных стандартов.
Ідеї, з чого можна почати висвітлення християнських поглядів на Суспільному, вже є. Так само, як і продовжують працювати ті програми, які вже транслюються на ЮА Першому, каналі, що стане основою для формування суспільного телерадіомовлення.
Представники всіх релігій, вони говорять про своє ставлення своєї релігії, в тому числі, як людини, до тих проблем, які, з якими, ну, стикаються люди в повсякденному житті. Ну, тема там гроші, наприклад, як до них правильно ставитися, там, е, сімейне насильство. І, ну, дуже багато було тем.
Така теза може бути: усі церкви в Україні є реформованими, причому не один раз. Причини, шляхи, форми, результати цих реформ. Так? Тобто показати, що насправді е, церква і релігія – це і гнучка річ, і водночас, можливо, в силу своєї отакої традиційності вона може бути як е, гальмом якихось перетворень, а з іншого боку може бути і е, ну, здоровим глуздом. Нам кажуть, є реформа, і так само не менш, можливо, кваліфіковані, досвідчені і пасіонарні люди виходять і кажуть, давайте осмислимо реформу.
За результатами обговорень ухвалили відповідну резолюцію з пропозицією ухвалити зміни до законодавства і включити до наглядової ради Ен Ес Те У уповноваженого представника від різних християнських деномінацій. Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.